Все, що ви мали зробити, у вас було три місяці літа. Три гарних місяці, сонячне, тепле літо, ви мали можливість оздоровити своїх дітей. Тепер основна проблема в тому, що вони всі зустрілися в колективах, і перше, що вони зроблять, це вони один одного поперезаражають. Респіраторні віруси, а їх понад двісті, мають можливість мінятися кожних два тижні. Отож, бо ваша дитина кожних два тижні має право перехворіти в легкій формі легкою респіраторною вірусною інфекцією. На що б я хотіла звернути увагу, то насамперед на те, що зверніть увагу на ваші вранішні сонячні чи погані непогожі дні, тому що дітей як правильно одягати, це запорука здоров'я дитини. Якщо ваша дитина не буде одягнута по погоді, відповідно, в перші холодні дні переохолодження – це теж перший крок до застуди. І, відповідно, до зараження і до того, що дитинка перехворіла на гостру респіраторну вірусну інфекцію. А в іншому, на що б я хотіла звернути увагу, особливо для першачків, це є виробка правильного режиму життя дитини, тому що це надзвичайно важливо, оскільки зазвичай мами турбуються максимально загрузити дитину. Для першачків, особливо шестирічних, надзвичайно важливо о дванадцятій годині після закінчення уроків потрапити додому і відпочити біля мами. Повноцінний обід і повноцінний відпочинок. Отож, бо не треба вашу дитину завантажувати додатковими якимось заняттями, додатковими секціями, тому що адаптація, яка буде відбуватися біля трьох місяців, надзвичайно важлива для вашої дитини. Перше – режим, наступне – харчування. І третім кроком, звичайно, ми можемо розглянути питання про додавання до дитячого організму якихось додаткових речовин. І це зазвичай має бути попередня консультація з вашим педіатром, якому ви довіряєте. Тому що безконтрольна дача вітамінів, особливо синтетичних вітамінів, може бути інколи шкідливою для дітей. Тому треба розглянути питання насамперед з вашим дільничним педіатром і виробити правильну тактику. Безконтрольна дача імунотропних препаратів, вона теж не є така безпечна для дитини. І тому вранішній обід, вранішній сніданок, обід і природні вітаміни, це не завжди можуть бути і вітаміни, які ми отримуємо з фруктів, овочів, є дуже хороші натуральні препарати, якими ви можете повністю покрити дефіцит дитини в осінній період у вітамінах та мікроелементах. Моя особиста позиція як імунолога, що ну, якщо взяти до уваги, то кілька сотень гельмінтів інфікують наш організм. І з часом ми вчимося з ними жити. Але дуже часто дітки, вони не спроможні із-за того, що імунна система не є ще досконала, Вона ще навчається, так як і діти в школі навчаються. Імунна система, вона не, певним, певним чином недобре відповідає на інфікування, особливо перше інфікування гельмінтами. І тому я раджу своїм пацієнтам, я раджу превентивне лікування протиглисними препаратами, що кожної осені, перед тим, як дитинка йде в школу, і лише потім ми даємо вітамінні препарати. В кожного дитини свій власний мікробіоценоз, так само, як і в кожної родини. І от коли вони зустрічаються, вони завжди цим обмінюються. І дітки із, не просто це знижений імунітет, а це діти з пізнім імунним стартом, є таких три відсотки, отож бо на кожних сто дітей троє діточок мають право хворіти трошки більше, ніж інші дітки. І для таких дітей виробляється спеціальна тактика і поведінки, і спеціальна тактика відвідування школи. Я таким батькам насамперед раджу. У нас є епідемічний поріг, ми його називаємо, це коли більше п'яти дітей хворіють на вірусні інфекції, тоді батьки можуть розглянути питання разом з вчителькою, що, можливо, дитина не буде повний день навчатися, або пропускати певні дні, коли більш легкі уроки, для того, щоб мінімізувати ризик інфікування.